Філіп Кіндред Дік. Затьмарення. Текст читає Сергій Оробчук. Джентльмени Анагаймського клубу «Лайонс», мовив у мікрофон чоловік. Сьогодні нам випала чудова нагода, адже, як ви бачите, округ Оранж дав нам можливість почути, а тоді запитати про те, що вас цікавить, агента нарковідділу з департаменту шерифа округу Оранж, який працює під прикриттям. Він аж сяяв, цей чолов'яго у рожевому костюмі з вафельного волокна із широкою жовтою вініловою краваткою, синій сорочці і туфлях зі штучної шкіри. Він мав надмірну вагу, також був застарий і надміру радісний, навіть попри те, що у нього не було особливих причин радіти. Від його вигляду агента під прикриттям нудило. Ви помітили, сказав спікер клубу «Лайонс», що заледве можете розгледіти цю особу, котра сидить праворуч від мене. Це тому, що він одягнений у так званий шифрувальний костюм, який він носить, і насправді мусить носити, правду кажучи, більшу частину свого часу, коли працює в правоохоронних органах. Пізніше він пояснить вам чому. Аудиторія, що була найточнішим дзеркальним відображенням усіх якостей спікера, прикипіла поглядом до особи в шифрувальному костюмі. Цього чоловіка, виголосив промовець, якого ми називатимемо Фред, оскільки це його кодове ім'я, під яким він звітує про інформацію, яку зібрав, доки він перебуває в шифрувальному костюмі, неможливо ідентифікувати ані за голосом, ані навіть за частотою чи тембром, ані за виглядом. Він виглядає, хіба ні? Мов розпливчаста пляма і все. Чи я не правий? Він широко всміхнувся. Його слухачі, вирішивши, що це було справді дотепно, також дещо заусміхалися. Шифрувальний костюм був винаходом лабораторії Белл, випадково створеним робітником на ім'я таємний агент Пауерс. Кілька років тому він експериментував із впливом деінгібіторів на нервову тканину і однієї ночі, ввівши собі ін'єкцію 4, яка вважалася безперечною такою, що викликає легку ейфорію, відчув страшенний спад активності гамма-аміномасляної кислоти у своєму мозку. Суб'єктивно він почав сприймати яскраву фосфенну активність, спроєктовану на стіну його спальні, шалений, дедалі швидший монтаж із того, що, як він тоді собі уявляв, було сучасним абстрактним мистецтвом. Впродовж близько 6 годин, поринувши в транс, таємний агент Пауерс переглядав тисячі робіт Пікассо, що змінювали одна одну зі швидкістю блискавки. Тоді йому показали картини Пауля Клеє більше, ніж цей художник встиг намалювати за життя. Потім, спостерігаючи, як картини Модільяні змінюють одна одну просто зі скаженою швидкістю, він припустив, людина завжди потребує теорії, що це розенкрейцери телепатично надсилають йому зображення, ймовірно, за допомогою високотехнологічних систем із мікрореле.
Проте, коли йому почали надокучати картини Кандінського, він пригадав, що головний музей мистецтва в Ленінграді спеціалізується саме на такій безпредметній сучасній творчості, і вирішив, що це радниці намагалися встановити з ним телепатичний зв'язок. Вранці він згадав, що радикальний спад активності гамма-аміномасляної кислоти в мозку спричиняє саме такий фосфенний ефект. Ніхто не намагався встановити з ним телепатичний зв'язок з допомогою мікрохвиль чи без них. Однак це наштовхнуло його на ідею створити шифрувального костюма. Загалом принцип його роботи полягав у використанні багатогранних кварцових лінз, під'єднаних до міні-комп'ютера, чиї жорсткі диски пам'яті зберігали до 1,5 мільйона фізіогномічних фракційних репрезентацій різних людей – чоловіків, жінок і дітей. Кожен варіант кодувався і тоді проєктувався назовні рівномірно в усіх напрямках на надтонку саваноподібну мембрану, достатньо велику, щоб огорнути звичайну людину. Невпинно перебираючи зображення на жорстких дисках пам'яті, комп'ютер проєктував усі доступні кольори очей, волосся, форми й типи носів, зубів, структури лицевих кісток. Саваноподібна мембрана відображала всі фізичні характеристики, що проєктувалися на неї кожної наносекунди, а тоді перемикалася на наступні. Щоб зробити свій шифрувальний костюм ще ефективнішим, таємний агент Пауерс запрограмував комп'ютер рандомізувати послідовності характеристик у межах кожної конфігурації. А щоб зменшити затрати, федералам це завжди подобалося, матеріалом для мембрани він обрав побічний продукт процесу виробництва однієї великої промислової фірми, що вже працювала з Вашингтоном. Так чи інакше, носій шифрувального костюма був усіма людьми одночасно, до того ж у будь-якій комбінації, аж до комбінації з 1,5 мільйона суббітів, і будь-якої години. Отже, будь-який його або її опис не мав жодного сенсу. Не варто й казати, що таємний агент Пауерс згодував і свої власні фізіогномічні характеристики комп'ютерним носіям, тож похований в шалених перестановках, виведений на поверхню та скомбінований, як він приблизно підрахував, раз на 50 років у кожному костюмі, його власний образ зринав і збирався докупи на час, який дозволяв костюм. Це була його претензія на безсмертя. Послухаймо, що ж скаже розпливчаста пляма, голосно мовив спікер, і присутні масово заплескали в долоні. Стоячи у шифрувальному костюмі, Фред, який також був Бобом Арктором, застогнав і подумав: це жахливо. Раз на місяць агент, який працював під прикриттям на окружний нарковідділ, обраний у випадковий спосіб, мусив виступати перед такими зібраннями яйцеголових. Сьогодні настала його черга.
Роздивляючи свою аудиторію, він усвідомив, як сильно гидує цивілами. Вони вважали, що все це чудово, вони посміхалися, їм було весело. Можливо, саме цієї миті фактично незлічені віртуальні компоненти його шифрувального костюма спроєктували образ таємного агента Пауерса. Але повернімося на хвильку до серйозного, проказав спікер. Цей чоловік, він зробив паузу, намагаючись пригадати ім'я. Фред, підказав Боб Арктор. Таємний агент Фред. Так, Фред, сказав промовець, а тоді заторохтів до своїх слухачів зі ще більшим запалом. Як бачите, голос Фреда нагадує голос комп'ютеризованих банкоматів на в'їзді до банку у Сан-Дієго. Він бездоганно невиразний і штучний. Він не лишає у нашій пам'яті жодних характеристик. Саме таким голосом він звітує своїм начальникам з відділу боротьби з наркоманією округу Оранж. Він витримав значущу паузу. Розумієте, ці офіцери поліції страшенно ризикують, оскільки наркомани, як нам відомо, надзвичайно вправно проникли до різноманітних апаратів правоохоронних органів по всій нашій країні, або ж принаймні могли це зробити, згідно з думкою найбільш проінформованих експертів. Тож задля захисту цих відданих людей такий шифрувальний костюм просто необхідний. Незначні аплодисменти шифрувальному костюму, а тоді нетерплячі погляди на Фреда, що сховався за своєю мембраною. Але під час роботи в полі, зрештою додав спікер, посуваючись від мікрофона, щоб звільнити місце для Фреда, він, звісно ж, його не носить. Він одягається, як ви чи я, хоча, звичайно, це хіпівський одяг, який полюбляють ті різноманітні субкультурні групи, у які він так невтомно намагається проникнути. Він повів рукою, запрошуючи Фреда підвестися і підійти до мікрофона. Фреду, Роберту Арктору, доводилося робити це вже 6 разів, тож він знав, що має казати і що на нього чекає: різноманітні за ступенем ідіотизму питання та непроглядна тупість. Марнування часу, а на додачу злість та відчуття марноти, яке з кожним разом лише зростає. Якби ви побачили мене на вулиці, сказав він у мікрофон, коли стихли аплодисменти, ви б сказали, он іде іще один наркоманський вилупок. Ви б відчули відразу і пішли геть. Тиша. Я не схожий на вас, мовив він. Я не можу собі цього дозволити. Від цього залежить моє життя. Насправді, він не так вже й від них відрізнявся, і в будь-якому разі носив би те, що носив щодня, байдуже, чи він на службі, чи від цього залежить його життя. Йому подобалося те, як він одягався. Але те, що він казав, здебільшого було написано іншими, і він мав лише завчити текст. Арктор міг трохи відходити від нього, але загалом мусив дотримуватися стандартного формату, який вони використовували. Уведений кілька років тому одним сповненим ентузіазму начальником відділу, цей формат тепер став обов'язковим. Арктор зачекав, доки його слухачі добре перетравлять почуте.
По-перше, не збираюся розповідати вам, сказав він, чого намагаюся досягти як офіцер під прикриттям, вистежуючи дилерів, а передусім джерела постачання незаконних наркотичних речовин на вулицях наших міст і в коридорах наших шкіл в окрузі Оранж. Я розкажу вам. Арктор витримав паузу, як його вчили на заняттях із піару в академії. Про те, чого боюся, закінчив він. Це їх зачепило заживе. Всі втупилися в нього пильними поглядами. Я боюсь, сказав він. Вдень і вночі боюсь, що наші діти, ваші і мої діти. Арктор знову зробив паузу. У мене двоє, сказав він. А тоді додав ледь-ледь чутно. Маленькі, дуже маленькі. І щоб зробити свої слова більш значущими, підвищив голос. Але не надто маленькі, щоб стати залежними, залежними з розрахунку задля вигоди тих, хто руйнує наше суспільство. Ще одна пауза. Нам досі точно невідомо, повів він далі тепер уже спокійніше, хто ці люди, або радше тварини, що полюють на нашу молодь як на здобич, немов у диких джунглях десь за кордоном, немов у якійсь іншій країні, не нашій. Особи постачальників, що стоять за гидотою, яка руйнує мозок, яку щодня колють, щодня ковтають, щодня курять кілька мільйонів чоловіків і жінок, чи принаймні ті, хто колись були чоловіками і жінками, поступово розкриваються. Але зрештою ми, присягаючи Богом, дізнаємося напевне, хто вони. Голос з аудиторії. Завдайте їм жару. Інший голос, так само запальний. Схопіть тих комуністів. Аплодисменти, що повторюються у кілька раундів. Роберт Арктор завмер. Він поглянув на цих цивілів у їхніх жердяйських костюмах, жердяйських краватках, жердяйських туфлях і подумав, що препарат С не здатний зруйнувати їхні мізки. Вони їх не мають. Розкажіть все, як є, прозвучав дещо менш виразний голос, жіночий. Роззирнувшись, Арктор знайшов поглядом середнього віку леді, не таку товсту, як інші, що тривожно стиснула руки. Щодня, сказав Фред, тобто Роберт Арктор, чи хоч ким би він не був. Ця хвороба збирає з нас свій урожай. Під кінець кожного дня потік прибутків і те, куди вони течуть, ми... Він вмовк на півслові. Він просто не міг витиснути з себе кінець речення, попри те, що мільйон разів повторював його на заняттях і попередніх лекціях. У великій залі всі затихли. Що ж, мовив Арктор, у будь-якому разі справа не в прибутку. Це дещо інше. Те, що, як бачите, відбувається. А вони не помітили жодної різниці. Зауважив він, хоч він і відійшов від підготовленої промови і блукав, як собі знав, без допомоги піарників із громадського центру округу Оранж. Яка зрештою різниця, подумав він. І що? Що вони взагалі розуміють? І хіба вони цим переймаються?
Цивіли, думав Арктор, живуть у своїх величезних укріплених квартирних комплексах, які охороняються озброєними охоронцями, готовими відкрити вогонь по будь-якому наркоману, котрий дереться по стіні з порожньою наволочкою, щоб вкрасти їхнє піаніно, електричний годинник, бритву або ж стерео, за які вони, так чи інакше, досі не заплатили, аби дістати собі свою дозу, бо якщо він це лайно не дістане, то, можливо, помре. Помре просто на місці від болю та шоку абстиненції. Але, подумав він, коли ти живеш всередині, визираючи назовні з безпечного місця, коли твої стіни захищені електричним струмом, а охорона озброєна, навіщо про таке замислюватися? Якби ви були діабетиком, мовив Арктор, і не мали б грошей на укол інсуліну, ви б вкрали, щоб дістати гроші, чи просто померли? Тиша. Думаю, тобі краще повернутися до підготовленого тексту, Фреде. Наполегливо рекомендую це зробити, почувся тоненький голос у навушнику його шифрувального костюма. Я забув його, відказав у нашийний мікрофон Фред, Роберт Арктор, чи як там його. Це міг чути тільки його начальник зі штаб-квартири округу Оранж, і це був не містер Ф, тобто не Генк. Сьогодні його місце займав анонімний начальник, призначений лише задля цієї події. Гаразд, протягнув офіційний суфлер тоненьким голоском у навушнику. Я тобі зачитаю. Повторюй за мною, але намагайся, щоб це звучало непідготовлено. Невеличка пауза, шурхотіння сторінок. Подивимося. Щодня прибутки течуть, і те, куди вони течуть, ми... Десь тут ми зупинилися. У мене на це блок, відказав Арктор. Ми скоро виявимо, не звертаючи уваги, проказав суфлер. І тоді покарання не забариться, і в ту годину я більше за все не хотів би опинитися на їхньому місці. А ви знаєте, чому в мене на це блок? Мовив Арктор. Бо саме це й підштовхує людей до наркоти. Ось чому ти сходиш на манівці, перетворюєшся на наркомана. Саме через таке, подумав він. Ось чому ти здаєшся і тікаєш, охоплений огидою. Але тоді Арктор ще раз поглянув на своїх слухачів і зрозумів, що для них це було не так. До них можна було достукатися тільки в такий спосіб. Він розмовляв із недоумками, розумово неповноцінними. Їм потрібно було все розповідати, як у першому класі, а це апельсин, апельсин круглий. С, мовив він уголос, звертаючись до аудиторії. Це препарат С. Це значить сліпота, спустошення і самозречення. Твої друзі зрікаються тебе, ти зрікаєшся їх. Усі зрікаються одне одного. Ізоляція і самотність, ненависть і взаємна підозра.
С, повів Арктор далі, це зрештою смерть. Повільна смерть, як ми. І він запнувся. Ми, наркомани, сказав він, її називаємо. Його голос тепер звучав хрипко і невпевнено. Що вам, мабуть, відомо. Повільна смерть. З голови до п'ят. Що ж, ось і все. Він повернувся до стільця і сів. У тиші. Ти провалив лекцію, сказав йому суфлер. Коли повернешся, зайди до мене в кабінет. Кімната 430. Так, відказав Арктор, я її провалив. На нього дивилися так, наче він щойно настяв перед ними прямісінько на сцену, хоча він і не зовсім розумів чому. Фред ще заздалегідь попросив мене, широкими кроками підійшовши до мікрофона, мовив спікер клубу «Лайонс», щоб ця лекція після короткого вступного слова здебільшого проводилася у формі обговорення, тобто запитань та відповідей. Я забув про це попередити. Гаразд, він підняв праву руку. Хто перший, панове? Раптом Арктор знову підвівся доволі незграбно. Здається, Фред хоче щось додати, сказав промовець, кивком запрошуючи того до мікрофона. Повільно підійшовши, Арктор опустив голову і заговорив, вимовляючи кожне слово дуже виразно. Додам лише таке. Не бийте їм морди після того, як вони вже підсіли. Тим, хто вживає залежним. Половина з них, більшість із них, а зокрема дівчата, не знали, на що підсідають, і навіть не розуміли, що взагалі на щось підсідають. Просто намагайтесь їх, будь-кого з нас від цього вберегти. На мить він підняв очі. Зрозумійте, вони розчиняють кілька червоненьких у бокалі вина, я маю на увазі бариг. Вони дають випивку тьолці, маленькій неповнолітній тьолочці, бокал з 8, а то й з 10 червоненькими, і вона відключається, а тоді роблять їй ін'єкцію мексиканки, а це наполовину героїн, наполовину препарат С. Арктор запнувся. Дякую, сказав він. Як нам їх зупинити, сер? Запитав якийсь чоловік. Повбивати бариг, відповів він і пішов до свого стільця.